Вправа 6.8. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох дробів. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Перший дріб тоді записуємо без змін. Отже, це тоді дорівнює x мінус y, що ділиться на 2а в квадраті. Отже, тоді, якщо ми пишемо помножити, то нам потрібно помножити на обернений до другого дріб. Чисельник тоді в нас піде знаменник у чисельник, тобто в чисельнику записуємо як 8а. Ну а в знаменнику буде y мінус x. І це дорівнює. Зараз за правилом множення двох дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів x мінус y, що множиться на 8а. Ну а в знаменнику як добуток знаменників цих дробів 2а в квадраті, що множиться на y мінус x. І це дорівнює. Ну що ж, зараз записуємо так, щоб ми могли поскорочувати. В чисельнику x мінус y записуємо без змін. Далі 8, щоб скоротити, на 2 запишемо як 4, що множиться на 2. Далі помножити на а, бо а вже не розкладемо на множники більше. Далі 2, що множиться, буде в знаменнику. А у квадраті, щоб скоротити а, запишемо як а, що множиться на а. Далі помножити y мінус x, тут ми мінус 1 виносимо за дужки, то тоді у нас буде не y мінус x, а x мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник тоді ми скорочуємо на x мінус y. І скорочуємо на 2 та скорочуємо на а. Тоді у чисельнику у нас залишиться 4. Так, але в знаменнику у нас є множник мінус 1, то цей мінус винесемо вперед, буде мінус. Тоді в чисельнику буде 4, а в знаменнику а. Тобто частка буде мінус 4, що ділиться на а. У другому завданні бачимо частку двох дробів. Знову записуємо, що означає поділити на дріб. Це означає помножити на обернений дріб. Тоді ми записуємо перший дріб без змін, p в квадраті плюс 2p, що ділиться на 18а в квадраті. Так, тоді пишемо не ділити, а множити. Обернений дріб, тоді до другого 9а у нас піде в чисельник.
а 7p у знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, зараз за правилом множення двох дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто p у квадраті плюс 2p, що множиться на 9а. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів. Це буде 18, що 18а в квадраті, що множиться на 7p. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб правильно скоротити, будемо розкладати на множники. P в квадраті плюс 2p, тут можна p винести за дужки, то у дужках тоді залишиться p у квадраті поділити на p, це буде p, додати 2p поділити на p, це буде 2. Ну і помножити, у нас є 9, ну а 9 і 18, то будемо скорочувати на 9, то у чисельнику так і запишемо 9, що множиться, і ще в нас є а. Ну а в знаменнику тоді 18 ми запишемо як 9 помножити на 2, щоб скоротити 9, що множиться. А у квадраті запишемо як а помножити на а, щоб скоротити а. Ну і помножити на 7, і помножити на p. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на p. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9, та скорочуємо на а. І чисельник, і знаменник. Тоді у чисельнику у нас залишиться p плюс 2. Ну а в знаменнику 2 помножити на а і помножити на 7, це буде 14а. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас частка двох дробів. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, перший дріб записуємо без змін, х у квадраті плюс х, що ділиться на 9ab. Отже, пишемо не поділити, а помножити. І міняємо чисельник і знаменник другого дробу місцями. То в чисельнику буде 18а в квадраті b. Ну а в знаменнику 5х плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, тобто це буде х у квадраті плюс х, що множиться на 18а в квадраті b.
А в знаменнику як добуток знаменників 9 АБ, що множиться на 5х плюс 5. І це дорівнює. Зараз, щоб скоротити, розкладаємо на множники. Х в квадраті плюс х. Х виносимо за дужки, то буде х, що множиться. Отже, х у квадраті поділити на х, це буде х. Далі х поділити на х, це буде 1. Отже, буде плюс 1. Що множиться? 18 і 9. Щоб скоротити на 9, 18 запишемо як 9 помножити на 2. Далі а в квадраті, щоб скоротити а, запишемо як а помножити на а. Ну і помножити залишається на b. Ну а в знаменнику запишемо, тут уже розкладено на множники, 9, що множиться на а, що множиться на b і що множиться. 5х плюс 5, ми 5 виносимо за дужки. То буде 5, що множиться. 5х поділити на 5, це буде х. Додати. І 5 поділити на 5, це буде 1. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на х плюс 1. Скорочуємо на 9 і чисельник, і знаменник. Скорочуємо на а і чисельник, і знаменник. І на b скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді записуємо, що в нас залишиться у чисельнику х помножити на 2 і помножити на а, це буде 2ах. Ну а в знаменнику у нас буде тільки 5. Переходимо до четвертого завдання. Тут частка двох дробів. Записуємо тоді знову перший дріб без змін. Бо поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо 3х мінус х у квадраті, що ділиться на 7p. Пишемо тоді помножити. І обернений дріб до другого дробу це в нас 14p в квадраті піде в чисельник, що ділиться, а 2х мінус 6 у знаменник. І це дорівнює. За правилом множення дробів записуємо в чисельнику як добуток чисельників цих дробів 3х мінус х у квадраті, що множиться на 14p у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників, це 7p, що множиться на 2х мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді розкладати на множники. 3х мінус х в квадраті. Тут х можна винести за дужки.
Далі в дужках залишиться 3х поділити на х, це буде 3. Відняти х в квадраті поділити на х, це буде х. Помножити. 14 запишемо як 7 помножити на 2, щоб 7 скоротити, бо 7 у нас у знаменнику. Далі p в квадраті запишемо як p помножити на p, тому що у нас p є у знаменнику. В знаменнику 7p ми запишемо як 7, що множиться на p, що множиться 2х мінус 6. Давайте ми двійку винесемо за дужку. Буде 2, що множиться, 2х поділити на 2, це буде х. Відняти, і 6 поділити на 2, це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна вже скоротити і чисельник, і знаменник на 7, на 2 і на p. Тоді в знаменнику у нас є х мінус 3, в чисельнику 3 мінус х, мінус 1 ще можна винести за дужки. То чисельник тоді записуємо як х, що множиться на 3 мінус х, що множиться на p. А в знаменнику, якщо ми мінус 1 винесемо за дужки, то буде мінус 1, що множиться, то вийде не х мінус 3, а 3 мінус х. І це дорівнює. Ну що ж, на 3 мінус х скорочуємо і чисельник, і знаменник. Мінус 1 ми виносимо мінус за дужки, то там у нас буде просто одиниця. Її не записують у знаменнику, то буде мінус. І в чисельнику xp, що ділиться на 1, це буде просто xp. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте ділення в першому завданні. Записуємо мінус 4, що ділиться на а, а в другому p плюс 2, що ділиться на 14а, у третьому завданні 2ах, що ділиться на 5, у четвертому завданні мінус xp. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.